Місцева влада спільно з поліцією та волонтерами евакуювала з прикордонних громад Сумщини понад дві тисячі дорослих і майже п'ятсот дітей. Про це міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук сказала в ефірі телемарафону «Єдині новини». Вивозить місцева влада разом з поліцією, волонтерами. Потяги курсують щодня. Із Сум до Києва їде евакопотяг. Люди можуть скористатися ним безкоштовно. А також до Харкова. Туди їдуть маршрутні автобуси, повідомила Верещук. Вона зазначила, що у п'ятикілометровій зоні Сумської області введена обов'язкова евакуація, але не примусова. Примусовий спосіб – це Запорізький, Харківський, Донецький напрямки, наголосила міністерка з питань реінтеграції. Вона також повідомила, що всі евакуйовані отримують допомогу від держави та міжнародних партнерів. Якщо люди покидають межі області, одноразова виплата на пероні готівкою дві і три тисячі гривень відповідно дорослим і дітям. А також щомісячно як В П О вони будуть отримувати протягом шести місяців дві і три тисячі. Рівно як і міжнародну підтримку від наших міжнародних партнерів – шість тисяч шістсот гривень кожному, хто евакуювався, повідомила Верещук.